Друзі, всім привіт! Я сьогодні запрошую на нашу фабрику Trone Grande. Сьогодні у нас на збиральному участку, на Обивочному, ми зараз пророблюємо вже крісло, яке ми робимо для нового проєкту. Це крісло ми робимо для нашого замовника, дві штуки в комплекті будуть, і воно буде стояти в квартирі. Я хочу просто, щоб це крісло дуже гарно було, щоб воно підкреслило статус цього замовника і надавало йому ну, там, відчуття комфорту, що коли він приходить там з роботи і міг відчути. Бачите, воно вже стоїть уже на збиральному участку, поки що воно стоїть на таких от колодках дерев'яних. І давайте я вам повністю його покажу. От таке у нас буде кругленьке крісло. По дизайн-проекту воно буде виглядати от так от. Це буде стояти, бачите, два крісла, столик між ними, будуть панелі. По цьому кріслу, які нюанси у нас вийшли? Ми доробили трохи зараз пропорції, щоб була висота цього крісла, ну, нормально виглядала. Але по кресленню, яке ми розробили, я хотів, щоб воно збиралось як Lego. Тобто, якщо ви бачите, ну, тут всі прописали всі пропорції, всі розміри, все, що потрібно. І бачите, по кресленню воно буде збиратись як Lego. Повністю ми його вирізаємо на нашому станку ЧПУ і повністю воно збирається на такі от штуки. По збиранню ми зараз зібрали це крісло на суху, бачите, оці всі вирізи, які ми зробили на ЧПУ станку, і зробили ми на скобки, зібрали. По товщині крісла мені теж подобається, що воно таке от товстеньке буде і буде давати людям задоволення за рахунок своїх пропорцій. Але маленьке но, я коли почав його пророблювати зараз от в цеху, я вже підібрав уже подушку, вже, видите, подушка вже стоїть уже. Але зіткнувся з таким питанням, але не завелике воно виходить, це крісло. І я побачив маленьку неточність в цьому кріслі. У цьому кріслі, в плануванні, де воно буде стояти, воно дуже завелике. От бачите по розмірам, що це крісло не підходить для цього планування. Воно не стоїть в пропорціях. І за рахунок цього, що якщо б я не побачив цю помилку, нам прийшлось би перероблювати це таке гарне крісло. Тому, друзі, коли ви переробляєте проекти, дуже уважно переглядайте розміри в плануванні, які. Ну, що буває так, що той, хто малював планування, мог не знати, які розміри цього виробу, і поставив просто такі приблизно там в плануванні розміри, поставив все. Тому це дуже уважно треба приділяти цьому увагу. Друзі, якщо нравиться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!